Що європейці думають про війну в Україні? От давай ципочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну, давай відверто собою неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли. Те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу. На, і для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, ділиють ці турки, Араби і так далі. Вони, як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на під подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українців, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь затильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто, і вони залишають ужасний слід в, в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от от вставати їх і учіть. Розумієте, що українці і українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, там, не з спадтіжка, не так далі а підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас робиться з падтіжка десь в коментарях своїх аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш. Так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відведені. Були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти чи сказати? Вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців взагалі в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів, вибирають владу. Якісь політичні боїсновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Бо це ж доте якогось чудо, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж Да? О, чому досталось? Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всі хтяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. От такі от. Бо от так я стануся на рівні якихось приматів. Але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишленних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити?